Як Марійка з кроликом у хованки грала. Подарували Марійці кролика, і не якогось там іграшкового, а справжнісінького, живого, з довгими вухами, з блискучими оченятками намистинками та маленьким хвостиком. Поставила Марійка клітку на кухні і випустила кролика. Довговухий причаївся, прислухався, принюхався, озирнувся. «Давай у схованки грати», – каже Марійка кролику. «Я піду в коридор, порахую до 10. Ти сховаєшся, а я тебе шукатиму. Дуже весела гра у нас вийде». Залишила Марійка кролика, вийшла в коридор, дорахувала до 10. Про всяк випадок навіть додала: «Я іду шукати. І хто не заховався, я не винна». Повертається на кухню, а кролика на старому місці немає. Він з переляку заліз у куточок, що найдалі під лавку. «Мамо, мамо, – кричить Марійка, – а кролик у нас розумний. Я йому сказала ховатися, і він зрозумів. Заховався під лавку на кухні. Сидить там і чекає, коли я його шукати почну». Що за звір? Що за звір? Випав перший сніг, і все довкола стало білим. Дівчинки Катрусі захотілося по сніжку погуляти. Ось вона на ганок вийшла, хоче сходами спуститися, аж раптом бачить на ганку у снігу якісь ямки. Хтось ходить по снігу, і на сходах сліди, і на ганку сліди, і в саду сліди. От цікаво ж, подумала дівчинка Катруся, що за тваринка тут ходила? Це треба дізнатися. Узяла Катруся котлетку, поклала її на ганок і втікла. День минув, ніч минула, ранок настав. Прокинулась Катруся і гайда на ганок дивитися, чи з'їла тваринка її котлетку. Дивиться, котлетка ціла. А слідів ще більше стало. Отже тваринка знову приходила. Тоді прибрала Катруся котлетку та залишила замість неї кістку із супу. Уранці знову біжить Катруся на ганок. Дивиться, кістку тваринка не чіпала. Тоді поклала Катруся замість кістки соковиту морквину. Вранці дивиться, моркви немає. Тваринка приходила і всю моркву з'їла. Тоді тато Катрусі зробив пастку, перекинув на ганку ящик Догори дном, підпер його лучинкою, а до лучинки прив'язав мотузкою моркву. Якщо морквину смикнути, лучинка відскочить, ящик впаде і накриє тваринку. Наступного дня тато пішов, і мама, і навіть бабуся усі пішли дивитися, чи не потрапив звір у пастку. А Катруся попереду всіх. Є в пастці звір, спіймав когось ящик, упав з підставки. Зазирнула Катя в щілинку, бачить, сидить там звір. Білий-білий, пухнастий-пухнастий, вуха довгі, забився в куток, моркву дожовує. Це кролик! Віднесли його додому на кухню, а потім змайстрували велику клітину. І він почав там жити, а Катя годувала його морквою, сіном, вівсом та сухарями.